На зв'язку Маніфест, і це черговий дайджест про новини, які несуться в українському ютубі і не тільки. Мене звати Уляна, і я сподіваюся, що ви вже оговтались від святково-салатної коми і готові дивитися це відео. Тому давайте довго не тягнути і поїхали! Під кінець 2023 року Інстаграм прокотилась хвиля зради, розпачу і думок, що блогери-мільйонники як за командою почали заливати дуже подібні публікації на тему корупції і податків, які, окрім суцільної безвиході, нічого у собі не несли.
Пропало все.
Волонтер та блогер Володимир Андрієв у своїх сторіс вирішив прокоментувати цю лавину дезморалу і зауважив, що це, ймовірно, справа рук російського ІПСО, яке має на меті знищити моральний дух українців і підірвати авторитет військово-політичного керівництва України. Зауважимо, що замовчувати про втики влади чи якісь корупційні скандали точно не варто, але постити лише рукоопускальний контент, який ще більше нагнітає ситуацію, є не найкращим вирішенням проблеми. Паралельно з цим частина інстаграмної аудиторії почала скаржитись на те, що блогери якось надто багато постять новини про війну, про збори, про прильоти. І взагалі, мовляв, Інстаграм – це місце для відпочинку, давайте припиніть це робити, цього і так багато в медіаполі, давайте розважайте нас. І, у свою чергу, Дар'я Астаф'єва вирішила популярно пояснити, куди саме потрібно йти ось таким кадрам зі своїми скаргами.
Звертаюся до косметолога та її подруг, які сьогодні весь день мені пишуть, що вони просто не хочуть в стрічці новин бачити та чути події, що трапилось сьогодні в Києві. Блять, ідіть нахуй всі, блядь, до одної. Тому що якщо б ви сьогодні, блядь, як ви кажете, були в Києві, ви б, як всі нормальні люди, постили те, що сталося в Києві, вибухи, смерті і, блядь, прильоти.
Тому ми з командою Маніфесту нагадуємо, наскільки важливо поширювати наслідки дій країни-терориста, аби світ пам'ятав, що в нашій країні до сих пір іде війна, і в нас, на жаль, до сих пір гинуть люди. 95-й квартал черговий раз зашкварились і підкреслили усю недолугість свого гумору. В одній із новорічних сценок сценаристи вечірнього кварталу вирішили карикатурно змалювати образ української переселенки зі Сіськадовська, яка приїхала на Закарпаття і намагалась говорити українською. Як ви зрозуміли, в неї то якось не дуже виходило, бо Сіськадовська – це не є якесь нове місто в Україні, це лише маленька порція крінжу, яку автори вирішили продемонструвати у цій сценці.
Розговорювала на росіянському язику.
А народились ви в Україні?
А, ну да, конечно. Ну, потому що я сіська довська.
Насправді подібні сценки є дуже небезпечними в плані стереотипів та наративів, які вони несуть, адже вони висвітлюють людей зі сходу України як якихось тупуватих та недолугих, і насправді вони точно не сприяють тому, аби російськомовні українці почали розмовляти українською, адже навіщо, якщо західняки будуть їх постійно виправляти, насміхатися з них і глузувати, для чого це все змінювати, якщо можна залишити все так, як воно є. До слова, мер Скадовська прокоментував ситуацію і назвав кварталівців гнидами і запустив флешмоб «Скадовськ говорить українською».
Тому я запускаю флешмоб «Скадовськ говорить українською». І прошу скадовчан підтримати його і зачитати щось українською.
А на 1+1 подали скаргу до комісії з питань журналістської етики, і я сподіваюся, що зовсім скоро ми дочекаємось вибачень від усіх творців цього лайна.
Суть номеру була в тому, що ми маємо зобов'язання в своїй країні говорити рідною мовою. І навіть якщо це спочатку не дуже ідеально виходить. Це все. І перед тим, кого це заділо, я щиро ще раз вибачаюсь. Але тим проплаченим тварям, які спеціально піднімають цей хейт, вам я хочу сказати, ви і ваш Путін хуйло.
А це наші любі меценати, які продовжують підтримувати Маніфест фінансово і дозволяють нашій команді творити для вас щось цікаве. Якщо ви також хотіли підтримати Маніфест фінансово, то в описі під цим відео ви знайдете усі можливі варіанти, як саме це можна зробити. Наша команда буде вам просто мега вдячною. Ось так вдячною. Співачка Анна Трінчер також потрапила до скандалу, адже вона прорекламувала у своєму іменному гівевеї крінжового депутата Артема Дмитрука, який сумує за московським патріархатом і знімався свого часу у фільмі «Шарія». Я гадаю, що ця інформація багато що про нього говорить. Аби отримати омріяний Rolls-Royce, його учасникам потрібно було підписатися на 98 друзів блогерів Трінчер, серед яких і заховався Артем. І як ви зрозуміли, депутату таки не вдалося залишитися непоміченим. Тож, аби уникнути хейту, співачка швидко виключила депутата зі списку спонсорів, але водночас ніяк не прокоментувала, як він взагалі там опинився. Але все ж в мене досі виникає запитання, як під час повномасштабного вторгнення можна розігрувати такі дорожезні машини, навіть якщо ви щось там частково донатите на ЗСУ. Пишіть свою думку в коментарях, як ви ставитеся до подібних розіграшів, чи берете в них участь. Нам буде цікаво почитати. А ми, у свою чергу, дякуємо, що ви додивились відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайку, підпишіться на наш канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили. А ми зустрінемось з вами вже зовсім скоро. Па-па!